Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І як зазвичай по середах у нас ввечері о 20-й годині за київським часом у нас рукозвичка. І ось у нас вже перша карта вискочила — імператор. Ну, всі ви знаєте, імператор — це може бути і диктатура, і перебирання влади в одні руки, тобто концентрація влади в одних руках. Ось що у нас перше показує. Структура, все чітко, підпорядковується одній людині. Ну що ж, будемо дивитися, що це хоче нам показати тут. Угу. Все в одних руках. Всі рішення приймає одна людина. Ось якось так. До речі, це порадили так Зеленському. Ну, і він, в принципі, я так бачу, це і він для свого задоволення. Тобто він не проти, щоб все. Ну, в принципі, дивіться, воно так і виходить. Потрохи, потрохи, знаєте, зашморг затягується, будемо так говорити. Що робиться ще на Банковій цікавого? Якісь темні справи. Приховується щось, бачите, щось приховується. А ви знаєте, вони стали заручниками своїх же справ. Так натемнили, що вже зайшли, от ви знаєте, вони зараз зайшли наразі в глухий кут. Дивіться, всі три старші аркани. Вони зараз в підвішеному стані. Ну, в принципі, з тієї кількості ультиматумів, різних листів щастя. І ви бачите, дивіться, це вже не перший раз. Вони заходять в цей кут не перший раз. Намагаються з нього вийти. От наразі вони намагаються з нього вийти. Шукають якогось, знаєте, щастя, якоїсь, ну, шпаринки. Зараз ми подивимося, що ще нам карти покажуть. І знов старший аркан. Дуже серйозна ситуація. Ви бачите, у них все на волоску висить. Їм уже так нарадили. Ось. Но за ним дивляться, ви знаєте, це, я так скажу, за ними наглядають. Дуже, дуже приємно наглядають за ними. Але вони дійсно в безвихідній ситуації або становище безвихідне в них зараз. Давайте, що вони там надумали з свого становища, як вони будуть виходити? Ну, будуть показувати, будуть замовчувати, але все рівно. Тут уже, ви знаєте, як кажуть, це вже не беззворотній ситуація, яку вже неможливо повернути. Якось так.
Да, ви знаєте, це вони щось учудили трошечки вже давно, тобто і тепер це все виходить на поверхню. Ось те, що вони колись натворили по своїй, можливо, от, ну, зелений цей, що можу сказати, незрілості, по своїй дурості, необачності, щось вони витворили. Ну, витворити вони могли дуже багато чого. Наробити дурних законів. Ви знаєте, обкручувати ось якось тут, показує це все, обкручувати, як і зараз будуть, до речі, робити, щоб стабілізувати ситуацію, будуть зараз перед Заходом лізгіночку танцювати, як ще кажуть. Ось якось так. Представлення якесь вони устроїли. Ну, ви знаєте, я бачу, їх приперли. Я бачу, їх приперли. Давайте подивимося, який буде результат. Приперли, приперли, але вони гуртуються, я так скажу. Зараз ми подивимося, який буде результат оцього, що американці їх так приперли до стіни. Ой. Ви знаєте, результат буде таким, що все ж таки американці, ну, в якійсь степені, можна сказати, наші західні партнери все ж таки переможуть. Все ж таки якісь зміни будуть. От і карти вже показують. Я тут уже по цій енергетиці відчула, а тут вже показують. Ви бачите, з своїм награбованим вони або з роботи підуть. Угу. Тут дуже хитке в них становище. Тут або прийдеться повертати це награбоване. Ну, печалька, печалька, розбите серце. Да, ви знаєте, дуже, оце мене радує. Ви знаєте, почнуть якісь розбирательства зі сторони західних партнерів. Комусь вдасться все ж таки викрутитися, звичайно. Ну, дивіться, президент і його свора недоторкані. І Америка проти нього нічого не зможе поки що зробити. Просто вони не дадуть нам нічого. Ну, я так скажу. Скандал буде на скандаліще, але своїх вони Ні, вони все ж таки поки що Зеленському, ну отак, Зеленському поки що, поки він президент України, нічого не загрожує. Абсолютно нічого. Але скандали будуть. Я так бачу, що тут будуть скандали ще. Ще гучні скандали будуть. Оте, що дали 45 днів, ви знаєте, в мене таке враження, що щось вони не витримають, щось воно та вспливе. Ось якось так, мої дорогенькі, якось так я це сьогодні побачила. Там боротьба страшенна йде. Кого злити, кого здати. От. Дуже своїх приближених і друзів, і своїх кошельків вони здавати не будуть. До речі, там я наскільки чула, іде в Лондоні, як воно називається, суд над Коломойським і його бандою. Там замішані і Зеленський, там мільярди, наскільки я розумію, доларів, які вийшли з України, і весь 95-й квартал. Але якщо вас ця тема цікавить, задавайте питання і будемо робити на наступний раз розклади. І так, давайте, як зазвичай, що нам маленький принц покаже. Наше майбутнє, мрії наші. От наш, бачите, у нас на першому місці повинні бути військові. На жаль, у влади цього немає. Ось. Ну, ви знаєте, у них ностальгія. У наших військових через стільки от ворога гнати, вони вже, ви бачите, я вже бачу, як вони мріють про спокій, про своє минуле життя, як вони жили в сім'ї. Ось, ну, тут дуже така потужна карта ностальгії, жалю, ностальгії. Втрати показують теж нам. Важко. Важко, наскільки я бачу. Важко. Важко. Ви знаєте, наші військові, ось як я скажу, наразі вони таке враження в глухому, ну не зовсім глухий кут, у них ніби руки-ноги зв'язані. Наскільки я пам'ятаю, виплат немає в них зараз. Можливо, вже є, можливо, щось там зробили є. І тут може бути, знаєте, через втрати, ось зараз я покажу, через втрати безвихідна ситуація, знаєте, тут і коли не вистачає зброї, коли не вистачає їжі, виспатися не можуть, голодні, холодні, брудні. Розумієте, тут мрії, от як я бачу, мрії про своїх близьких на першому місці тут кохана жінка йде, ось, а тут діти, кохана жінка. Розумієте, у військових, от дивіться, ось ці три карти, це, ну, це взагалі. І мрії, мрії, надії. В них є надії, мої дорогенькі, в мене аж серце йокнуло. Як мені боляче це все. І бачите, це все під загрозою. Ось це все під загрозою. Їхні мрії, їхнє майбутнє. А тут безвихідна ситуація. Безвихідна ситуація. Все ж таки, давайте подивимося, чи буде все добре. Ви мене просите подивитися хоча б для спонсорів каналу, чи буде все добре, чи ні, як закінчиться війна. Ну, я вважаю, що таке треба дивитися для всіх, тому пишіть, що вас цікавить. І так, давайте подивимося результат цього всього. Куди ми йдемо? Тому що оце все відбувається, війна йде, так, злидні, розруха, нищать людей. Ось. Але до чого ми йдемо? Куди ми стрімимося всі? З дияволом. Приспати диявола. Ось як знищити, ліквідувати диявола. Ось як в мене йде. Знищити і ліквідувати. Це мрія номер один у наших військових. І ви знаєте, вони йдуть до цієї мрії. Чи дойдуть? Не всі. Не всі. Ось, тому що ця карта теж вже показує печальку, так? Але це ще довгий шлях. Ось дев'яточка відлюдник, вона говорить це про довгий шлях. Це так швидко не буде. Хоч це і, можливо, перемога буде швидко, але це ще не кінець, щоб ви це розуміли. Якось так. Якось так. Але перспективи в Україні є. Все. І ми шукаємо свого щастя. Нам чужого не треба. Ось як я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, мирної вам ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. Бережіть себе.